Олександр Усик відреагував на фрагмент бою Ентоні Джошуа та Френсіса Нганну. Той випадок, коли і без слів усе зрозуміло. Володимир Кличко виступив із повідомленням на американському телебаченні, а Сергій Богачук дав нам ексклюзивне інтерв'ю. Вінничанин відбоксує за пояс чемпіона світу дабл ю бі сі уже цього місяця. Це другий тижневий випуск, що присвячений виключно українському боксу. Якщо ви ще не підписалися чи не вдарили по гонгу під цим відео, саме час це зробити. З вами незмінно канал Тайк Майсон, я Макс Діденко, в'йо до боксу! Єдиним українцем, що боксував минулого тижня на профі-арені, став Олександр Соломенніков. Наш боєць напівлегкого дивізіону виступив у польському шоу проти Ектора Бетанкурта з Венесуели. Загалом бій для Сашка склався добре. Технічна перевага українського бійця відчувалася відразу і до кінця протистояння. Соломенніков сповідує ігрову манеру, яка би не підійшла аматорському боксу, де треба насипати багато, але добре пасує професійним виступам. Любить оборонятися з опущеними руками і зазвичай встигає уникати атак противника. Вистрілює швидко і короткими серіями, показує доволі привабливий бокс з активними ногами, хорошим відчуттям дистанції і вдало працює маятником. Це точно не нокаутер, але переграти бійця середньої руки може. Загалом сподобався. Переконавши всіх трьох суддів, Соломенніков забрав п'ятнадцяту перемогу на професійному ринзі в п'ятнадцяти поєдинках, без шансів для Бетанкурта. Не сподобалася хіба що величезна реклама, намальована на спині в українця. Увага спонсорів – це чудово, але це ніби якийсь привіт із минулого. На початку повномасштабного вторгнення одним із головних наших рупорів у спорті став Володимир Кличко. Легендарний боєць залишався в Києві, постійно включався у провідні світові ЗМІ та показував наслідки російської агресії. Однак останнім часом про Кличка-молодшого геть не чути, він мало виходить у медіа і не так багато щось постить у соцмережах. Однак минулий тиждень він дав інтерв'ю відразу кільком медіа, серед яких The Athletic, сі ен ен та, наприклад, Fox News, американський телеканал. Давайте й послухаємо коментар останнім.
Good morning. Um, we're gonna get the picture later on when I'll be back in uh, Washington. So uh, my visit here is um, very important for us Ukrainians. We are struggling with lack of ammunition. We're struggling with lack of support, even though we're getting some, but how much is enough? We just got yesterday a bill of three hundred million support, which sounds good, but it's a Band-Aid on a deeper wound. We need to fix this deeper wound. We fight. We don't need American soldiers.
Нам не потрібні американські солдати, війська НАТО в нашій країні, але нам потрібні засоби, нам потрібна зброя. У війні ми можемо захистити нашу країну, щоб жити в демократії, щоб жити як вільні чоловіки і жінки в нашій країні, яка відбивається протягом останніх двох років від безглуздої, безапеляційної путінської Росії. І ми очікуємо на цю підтримку. Якщо ми не отримаємо її зараз, до кінця року вже буде пізно. Час працює проти нас. Сильніша Україна – це сильніша Європа.
А Європа – один із найдавніших надійних союзників США. Геополітика завжди була дуже важливою для американців і США. Якщо ви збираєтесь послабити Україну, ви послабите Європу. Адже ми не будемо останніми, хто зазнає невдачі через агресію Путіна. Нам потрібно захистити східний кордон Європи. Захистіть Україну зараз. Інакше вже буде пізно. Також відомо, що Кличко-молодший мав відвідини у США, де він брав участь у заході, де були колишні представники Пентагону, різні військові, не тільки експерти, медіа тощо. Між тим, екс-боксер зустрівся з Ненсі Пелосі, колишньою спікеркою Палати представників. Ну, що сказати, зараз важливо, аби про українську допомогу, про допомогу нашій країні, в тому числі і військову допомогу, говорили з кожної американської або європейської праски. Тому якщо Кличко буде активізовуватися в цьому напрямку і говорити про наші проблеми, комунікувати їх американському, європейському суспільствам, це дуже круто. Я тільки це підтримую. Тим паче, що за рівнем впізнаваності та за рівнем зв'язків це один із найкрутіших наших колишніх спортсменів, який зараз може це робити на широке коло аудиторії. тридцятого березня бій за звання чемпіона світу дабл ю бі сі в другій напівсередній вазі проведе вінничанин Сергій Богачук. Це буде складне випробування для нашого бійця. Має бути запекле протистояння проти майже двометрового Себастьяна Фундори. Це буде дуже цікаво. Ми ж будемо стежити за цим поєдинком з Києва, і я точно знаю, що зробить перегляд цього поєдинку іще соковитішим. Картопля фрі, стріпси, креветки та курячі крильця. Усі ці снеки, а ще повноцінні страви, супи та салати ви можете посмакувати на WOG. У великій компанії кожен знайде щось для себе. Подумайте наперед і перед візитом на WOG скористайтеся їхнім застосунком Pride, а саме сервісом WOG Pay Cafe. Вкажіть, де і коли хочете забрати гарячу страву, і по приїзду відразу заберете їжу. Обрав зручну А З К, замовив заздалегідь, заїхав за снеками і можна їхати з друзями дивитися бокс. І я це все вже зробив, тому їду дивитися бокс разом зі снеками від WOG. Напередодні ми поговорили з Сергієм про Фундору, їхні спаринги та те, як може скластися це протистояння вже тридцятого березня. У тебе до головного бою залишається зараз трошки більше двох тижнів. Взагалі, як себе почуваєш і на якому етапі твоя підготовка?
Дуже класно себе почуваю, вже виходимо на високий рівень, вже почав спарингувати по дванадцять раундів з хорошими спаринг-партнерами такими, де іменно дванадцять раундів ми проводжу такого плотного спарингу. Тобто не відпочиваю, тобто весь час працюю, тобто весь час якби плотна робота, почуваю себе класно. Вага нормальна вага, тобто нема такого, що там багато ваги було зверху. Вага класна, почуваю себе класно, об'єм роботи за цей збір зробив дуже великий, дуже хороші фізичні навантаження робили, я там в Інстаграм виставляв. Класну таку об'ємну роботу. Ще багато що їм робили, що я ну, взагалі не виставляв. Наприклад, в плані боксу роботи я не виставляв, бо це якби виставляти, показувати те, що ми вивчали, те, що ми робили, і виставляти, ну, З великим об'ємом боксерської роботи зробили, і десь частина виставлявся і фізичної підготовки. У мене робота була і в горах, і ми бігали в різних місцях цікавих. Тобто проробили дуже великий цікавий об'єм роботи, потужний, можна сказати. І готові до цього бою. Я розумію, що цей бій значить для мене. Це, напевно, найбільший, не напевно, а найбільший бій у моїй кар'єрі. Мені треба грати цей бій. Бо такого шансу може більше ніколи не бути.
А ти кажеш, вага класна. От скільки зараз, коли трошки більше двох тижнів до зважування?
Ну, зараз в мене чотири з половиною кілограми зверху. Я рахую це, ну, якщо ми візьмемо то, що я можу, наприклад, за день до зважування я можу стати на бігову дорожку, і коли я вже підходжу до ваги, в мене може там три-чотири кілограми злетіти за один біг, то якщо ми можемо злетіти там, наприклад, до три, там, до чотирьох кілограмів за, за одну пробіжку, там я чисто воду можу злити, ну це так, грубо говоря, ну там хай візьмемо два-три кілограми. То зараз в мене чотири з половиною, це я рахую, що взагалі не... Ну, вага йде нормально, то з вагою проблем немає.
Ти, в принципі, дуже багато разів, наскільки я розумію, спарингував із Фундорою раніше ще, і казав, що у вас, в принципі, в спарингах летіли іскри просто від, від того, як ви били одне одного. Бувало таке, що хтось падав з вас під час спарингів?
Ні, падати ніхто не падав, но такі спаринги були дуже плотні. Падати не падали, але спаринги були дуже плотні, дуже такі. Я пам'ятаю, що в нього ніс дуже часто тік після тих спарингів. Дуже сильно. Вони навіть одягали шолом з бампером, але він їм не допомагав. Я постійно пам'ятаю, що ніс тік.
Це, це потужно. Думаєш, ніс потече в нього в суботу через два тижні?
Ну, думаю, да. Думаю, що потече, але наскільки, наскільки сильно. Це вже, це вже цікавіше.
Угу. А от зважаючи і на його характеристики, тому що ти сам кажеш, що він височезний, але при цьому він там не працює здалека, і зважаючи на той такий його зріст, наскільки він тобі був незручним під час спарингів?
Він дуже незручний в тому плані, дуже-дуже незручний. Він був дуже незручний, бо в тому плані, що, що ти заходиш в нього вблизь, він на тебе зверху насідає, і, і звідкись ці удари б'ють, і я не розумію, звідки. Він ще міг інколи нормально махнути. Я не розумію, звідки там міг махнути. Ну, ну, удар більш-менш, сила удару така була більш-менш нормальна. Я не розумію, звідки потім вже я так аналізував, і що розмах є, що рычаги є, такі, ну, великий розмах є, може махнути нормально. Не говорю, ну коли ти залазиш ним в ближню дистанцію, на тебе десь сідає і починає сюди звідси бити, це дуже незручно. Дуже такий незручний, нестандартний боксер. І я вже, як я казав, велика помилка тих, хто з ним боксував, це то, це то, про що я говорив. І спочатку, яка була моя помилка, коли я перший раз побачив, що його треба йти, підходити і ламати. Тут помилка, тому що він його більш інтелектуально ламати, і не просто йти ламати, а Грамотно ламати. Грамотно — це серіями і після серії зміщуватись, уходити, тобто не, не, не залишатися. Він тільки жде, щоб підходили, били, і він відповідь контратакує, причому контратакує він так дуже, дуже так якісно, потужно. От і цей боксер робили, йшли його ламати, а від того він передихував.
Моє припущення, що в вашому бою може стати дуже важливим фактор того, хто більше готовий працювати на всю дванадцятираундову дистанцію. Як ти вважаєш, ваш бій закінчиться достроково і наскільки цей фактор реально буде важливим у вашому протистоянні, де, ну, доволі високий ризик того, що хтось таки ляже?
Тут, я думаю, він, знаючи мене, він буде готуватися на всі дванадцять раундів. Навіть на дванадцять, а на п'ятнадцять, тому що він знає мене, що я можу от з перших минут і давити, бити, а він, йому це не подобається. Тому що він привик сам переломувати хід, хід бою, і йти вперед, і перебивати, і бити, засипати ударом. Він привик робити цю роботу. Знаючи мене, що я такий самий, що я з ним можу стати дванадцять раундів рубатися, і він може цього не видержати. Він буде, ну, готовий, я ж говорю, на сто відсотків цього бою. І дуже велика, да, велика неймовірність, що пройде бій всі дванадцять раундів. Пройде бій всі дванадцять раундів. Ну і теж і це бокс, тут може один удар все змінити. Тут може один удар все змінити. І вони йдуть зараз на великий риск. Те, що вони зараз на великий ризик, те, що вони зараз після поразки нокаутом, вони зараз відпочили і вони зараз хочуть. Так, ну, в них, ну, я їх розумію, в них це, це шанс, це їхній шанс. Ну, тобто. А як воно так вийшло, що от зараз багато хто говорить, що вони, типа, як може таке бути, що він програв бій і зараз дивитися за титул. Як воно так вийшло? В них, коли він програв цей бій, в них була функція реваншу в цьому бою. А Мендоза просто відказався і, і поїхав боксувати з Дю в цей. Йому там предложили чи гроші, чи що. І ну, дабл ю бі сі, так як той відмовився, мало бути це, його взяли, подвинули і подвинули Фундору вперед. Тому що так не можна, коли є якісь домовленості, коли є, ну, якісь контракти, потрібно виконувати ці умови. Той бій проіграв, ну він його виграв, можна сказати, з, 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 з того, що попав. Це, ну, таке буває в боксі. Ну, потім мав бути реванш, і він відмовився, бо він розумів, що велика вероятність, що той, той більш такого удару не пропустить, він не програє, і він просто спригнув. І зараз дали цей шанс Фундорі знову за титул битися. А йому зараз відмовляють, сказати, почекайте, я проведу зараз бій, а потім то також він не може це робити. Йому зараз дали шанс, і він має цей шанс використати. Неважливо, він нокаут, після нокауту, цей, цей бій, от для нього також цей бій дуже важливий.
Бій за титул чемпіона світу по дабл ю бі сі, це я рахую, що це, це моя мрія, це я хотів, і для мене це дуже великий шанс, і так само це для нього є великим шансом.
Ти згадував його поразку, де він відлетів просто в якийсь жорстокий нокаут. Як ти вважаєш, як вона змінить, як оця поразка, як цей нокаут його змінить у поєдинку з тобою? Чи буде він обережнішим після цього?
Е, ти розумієш, така ситуація, я не знаю його, як, як воно на його психіку впливає. Можливо, він, ну, наприклад, я це переніс, слава Богу, я це переніс, ну, я прийняв це як урок, і для мене немає. Є люди, які після цього починають зажиматися, є люди, які після нокаутів бояться, є люди, які роблять правильні висновки і вертаються сильнішими. Ну, то, що цей лівий боковий пропустив, це для мене не новина, бо я пам'ятаю, що тоді, коли ми з ним спарингували, лівий збоку, да, заходив весь час. Він цей лівий збоку пропускав постійно. Ну просто він держав його, держав, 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 поки ти молодий, то так відчувається. Держав, держав. А з Мендозою він раз пропустив, другий раз, і десь воно накопилось, і тоді він чітко вже засадив і попав. Як зараз він, я думаю, що вони зробили аналіз, і вони зараз над цим працюють, вони вже будуть держати праву ручку вище. Вони вже будуть від цього удару опасатися. Так само він.
Дивись, а взагалі впродовж своєї кар'єри, десь і професійної, десь і аматорської, ти виступав або спарингував проти величезної кількості топових бійців. Це і Геннадій Головкін, це і Мозлі, це той таки Фундора. Це, якщо брати ще трошки давніше, це був кубинець Іглесіас. Якщо не помиляюсь, це був навіть Дерев'янченко свого часу. Е, якщо взяти рівень Фундори, за кого він тобі здався сильнішим, потужнішим, крутішим, а кому він точно поступається з тих, кого ти відчував на спарингах або в боях?
Тут не можна ні з ким рівняти, тому що він дуже нестандартний. От рівняючи з тим самим Іглесіасом, ні, Іглесіас зовсім другий. Я відчував бою цього, я відчував на спарингах. Того самого Головкіна, Головкін то взагалі, <laughs> можна сказати, отдельна історія, тому що то, то для мене, ну, взагалі загадка, як людина може бути настільки фізично сильна. Тобто я, я бачу, який він об'єм роботи виконує, я з ним тренувався, я з ним спарингував, і коли він бив просто не сильно, просто так кидав руки, і в нього руки як желізні. От, ну, то, то дуже така людина фізично сильна, фізично сильна, то зовсім друге. Так же само, я ж говорю, багато з ким спарингував, багато кого бачив, але він, він індивідуальний. Індивідуальний в тому плані, що у нього навіть його антропометричні дані, він дуже такий нестандартний. Він незручний, я ж говорю, і він може махнути десь. З ним треба дуже бути уважним. Він так незручний, що він десь так крутиться, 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 а потім десь з-під жопи як махне, Так, так можна нормально засадити. Такий він дуже нестандартний. І я говорю, що він в ньому класно, що, що, теж, що він виносливий. Тобто він такий, який, як пластилін, він може дванадцять раундів, може він все время з тобою от там борікатися, держати, бити, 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 б'є багато ударів і він фізично не витривалий. Це дуже, якби, така, дуже нестандартний, нема, не можна ні з ким порівняти.
А чи ти вже думав так теоретично про свою чемпіонську промову після бою? Можливо, готуєш якийсь меседж про Україну?
Так, звичайно, про Україну і про, як сказати,
Що Сергій хоче показати всьому світу та який меседж готує, коли стане чемпіоном? Цей шматочок розмови з боксером ви знайдете в моєму телеграм-каналі Діденко про бокс. Підписуйтеся за посиланням в описі або за ку ар-кодом і дивіться. Сергій Богачук, Денис Берінчик, Василь Ломаченко, Олександр Усик, Олександр Гвоздик. І схоже, що це не весь список українців, які можуть боксувати за титул уже цього року. Портал Boxing Scene повідомив, що ай бі еф призначила елімінатор у напівлегкій вазі між українським боксером Арнольдом Хегаєм і південноафриканцем Лерато Дламіні. Переможець цього поєдинку стане обов'язковим претендентом на титул чемпіона ай бі еф Луїса Лопеса. Дламіні займає друге місце у рейтингу ай бі еф, а Хегай – третє. Представники обох бійців погодились на це протистояння. Це цікаво, адже Хегай насправді міг претендувати на чемпіонський бій за двома версіями. Він був уже обов'язковим претендентом від дабл ю бі о і тепер має елімінатор від ай бі еф, по лінії якої, власне, команда українця і вирішила рухатися. Зокрема тому, що новим чемпіоном дабл ю бі о є Рафаель Еспіноса. При вазі у п'ятдесят сім кілограмів цей боєць має сто вісімдесят п'ять сантиметрів зросту. І пройти таку шпалу буде вкрай тяжко. Хоча Лопес, якого вочевидь хоче Хегай, теж не подарунок. Однак стилістично це куди більше рубака, який не тримає рук біля голови. Здійснює жорсткі наскоки, розбиває поверхами, має класно поставлений аперкот. Дуже сильний боєць, але з ним легше буде заробитися, нав'язати близьку дистанцію, ніж з тим таки Еспінозою. Тому якщо оголосять про претендентський бій і Хегай його виграє, наприклад, цього літа, до кінця року є шанси побачити Арнольда в чемпіонському протистоянні. Словом, рік має бути крутезним для українського боксу. Супертяж Владислав Сіренко все-таки проведе бій повернення. Його суперника Деона Роні Гейла випустили з в'язниці, і той готовий протистояти українцю вже другого квітня. Пацанчика трошки затримали, трошки потримали у в'язниці, та й випустили на бій. Ну, буває. Транслятор DAZN показав, як Олександр Усик відреагував на нокдаун Ентоні Джошуа у поєдинку з Френсісом Нганну.
That left hook is so long, isn't it, from Ngannou? And heavy.
Why that right hand needs it. Oh, and it's Ngannou walked right in.
Антоха дав можливість Нганну побоксувати неповних два раунди. Як ви вважаєте, якби українець бився проти камерунця, скільки би той протримався? Я відводжу три або чотири раунди. А ви напишіть у коментарях під цим відео. Також недавно стало відомо, що через проблеми зі здоров'ям до лікарні потрапив легендарний Роберто Дюран. Зараз йому сімдесят два роки, і екс-чемпіон у п'яти дивізіонах має проблеми з серцем. На підтримку Дюрана президент дабл ю бі сі Маурісіо Сулейман попросив зняти відео кількох сучасних боксерів, боксерів минулих літ і взагалі людей зі світу боксу. Серед них і Олександр Усик.
Hey, champion, get well faster. You best of the best.
Чи можливий третій бій українця проти Ентоні Джошуа? Розбираємося у цьому ролику за підказкою. Будьте з нами і па-па!